Зараз хочу дати вам техніку конкретну, щоб відпустити образу на батьків, щоб бути згодними з їхньою долею. Дуже сильно на нас впливають батьки, якщо у вас є проблеми з реалізацією, з грошима, з партнерськими відносинами. Це означає, що ви не на своєму місці. А коли ви не на своєму місці, потрібно починати з батьків, тому що, якщо у вас є якась навіть в голові до батьків, я не згідна з вашою долею, якась навіть маленька образа, це дуже сильно впливає на вашу реалізацію. А якщо вона велика, це дуже сильно впливає на вашу реалізацію. Чим більше ви будете це пропрацьовувати, але що таке пропрацьовувати, зараз я вам поясню. Насправді це не пропрацьовувати батьків, це пропрацювати своє відношення. Давайте зразу знімаю цю напругу. Коли ви дивитеся на батьків, дивіться, родова система, родова енергія тече з верху вниз, як водопад. І коли ви дивитеся назад, а це ви, значить, дивитеся наверх, то і ви щось говорите батькам, ви втрачаєте енергію. Вам потрібно приймати енергію, бути благодарними в їхню сторону, приймати і передавати далі своїм діткам. Бо коли ви ображаєтеся на своїх батьків, дітки вас не зчитують на своєму місці, бо ви не на своєму місці. Якщо ви ображаєтеся на них, ви займаєте місце своїх батьків або місце їхніх мам, пап. І ви проживаєте ті емоції, які проживають папи, мами. Так ось, давайте, як формується програма, яка заважає реалізуватися, або яка заважає бути максимально ефективному і жити своє життя. Наприклад, мама розлучилася з вашим батьком. Чому? Батько лежав на дивані, все, я його вигнала. І ось вона вам все життя розказує, що батько ні на що не згодний, я з ним все тягнула на своїх, йому нічого не треба було, я все тягнула на своїх плечах, і ось все. Тому з нами батька немає. Що у вас в голові? У кожної дитини, неважливо, ви хлопчик чи дівчинка, тоді були в маленькому віці, ви тут же займаєте місце батька. І потім така дівчинка виростає, а папа, мама як сказала, папа лежав на дивані, я його не прийняла і я його вигнала. Ага, значить, мама не любить тих, хто лежить на дивані. А ви жінка, ви ефективна через розслаблення. Но так як є ця програма, що і мене не будуть любити, якщо я буду лежати на дивані, значить, я не буду, я буду, і оце от починається. Але це неефективно, тому що якщо ви дуже багато працюєте не з свого місця, це гроші не приносить. Тому тут вже закладена ця програма. Давайте відпускати в кожного з вас свій сценарій.
І кожен тепер згадує, що там було, да, чому я тепер не можу реалізуватися, а чому я тепер не можу розслабитися, а чому я багато працюю, а в мене немає хорошого доходу. Щоб почати себе любити по-справжньому, потрібен мінімум дохід 3-5 тисяч доларів на вас одну. Мінімум, це саме маленький мінімум, там, де ви в ньому, в цьому доході можете, вся база закрита, і ви починаєте вже вміти себе, навчаєтеся себе любити. Ось, тому дуже важливо зрозуміти одну річ. Всі програми, які блокують ваші реалізації, вони сидять у ваших сценаріях батька і мами. І тепер, що потрібно розуміти? Чому вам треба було це бачити? І ось так от пахати. До речі, спочатку ці моделі допомагають там, де ви пахаєте, тому що... Але далі вони вас можуть розрушати. Тепер кожен із вас просто знайте, що мама і папа, коли мама і тато, коли вас закликали як душу, звичайно, у вас із ними був контракт. І не просто так ви попадаєте в ту чи іншу родову систему, тому що у вас свої уроки, і ви там маєте прожити якісь ці уроки. Так ось, там на хмаринках, коли ви домовлялися, перед народженням ви заключали з мамою і татом контракт. І ви просили: мама, будь ласка, говори про папу погане. І тому що мені потрібно це. Мама каже: ні, ні, я не буду цього говорити. Ти що? Ну, мама, мені дуже треба, мені дуже потрібно, щоби ти казала, будь ласка, ти кажи, що він весь час лежав, не заробляв. Мені це потрібно для того, щоб я, це буде моїм двигуном, мама, будь ласка. Мама, окей, добре. А мама каже: ну ок, мені не шкода, до тата звертається, тату, можна? Так, на. Тато, окей, якщо це буде для блага, окей, все, ви домовилися, тут народилися і отримали таку модель. Для чого? Для того, щоб ваша душа навчилася не лежати на дивані, тому що це вам папа показав, тато, і це вам мама показала. Далі що стається? Далі ви починаєте оце от достігаторство. Спочатку ці моделі допомагають, але пізніше розрушають. Тому, якщо ви в цій позиції тут і тепер, і хочете жити своє життя, вам просто потрібно зрозуміти, що батька в цьому випадку потрібно приймати, тому що ви на нього дивилися очима мами. Завжди ви ніколи не дивитеся на батька своїми очима, з своєї душі, поки не пропрацюєте глибоко практику, наприклад, прийдете до мене на сесію, і в оці от програми всі ми прибираємо. Тому що я працюю на поточному житті, на програмах родової системи і на програмі досвіду душі, тому що якщо у вас є проблема, вона не лежить на одній поверхності поточного життя, вона сідає на родову програму і, звичайно, на досвід душі. І тому Ви маєте зрозуміти, що ви не просто так попали в ту сім'ю. І просто починати їх приймати. Дивитися на батька, того, якого прогнали за те, що він лежав на дивані і ні на що не був здатний, і ви дивитеся на нього, або там якась ваша будь-яка інша історія, це не важливо. І ви дивитеся і думаєте, і шукаєте своїми очима, бачите, вчитеся бачити, що де батько був такий, що він не лежав на дивані, там, де він вас любив, там, де він проявляв до вас любов. Тобто це ви маєте собі перестати дивитися на батька очима мами. Тому що ви розумієте, що це все було для уроку. Але дуже для бази, дуже добре виписати, а де він не лежав, а чого він добився, тому що він обов'язково чомусь добився. І думка про батька – це 50% думка про вас. Якщо ви ображаєтеся на батька, якщо ви думаєте, що він погана людина, тому що різні сценарії бувають, то ви так 50% думаєте про себе, тому що ви на 50% складаєтеся з батька і 50% з мами. І тому тут дуже важливо розуміти, що самореалізація, вміння заробляти гроші, вміння заявляти про себе, да? За ці всі сфери відповідає батько. Тому тут, що ви робите? Зрозуміли його плюси. І думаєте, вау, я відмовляюся дивитися на батька через кармічні очки мамі. Я готова, да, розв'язати цей кармічний вузол і побачити правду. Тому що батько, ну, це ваша карма, умовно, да? Ваші кармічні насіння, які ви насіяли. Ви в батькові бачите себе насправді, да, з минулого. І тут ви дивитеся, все, тут мій батько крутий, і розумієте, що це таке відношення, неважливо до батька чи до мами, якщо у вас погане є образи, образи дуже сильно розрушають, руйнують здоров'я, а ображатися за що? Да? За що? За те, що вони вам допомагали пройти уроки кармічні. Єдине, що у вас тепер є інформація, і ви десь справитеся самі із якимось слоєм. Але іноді ці слої такі глибокі, що, звичайно, туди потрібно йти з провідником. І ці програми важливо розбирати. Це все рівно, знаєте, що є книга «Як керувати літаком» або «Як користуватися комп'ютером». І ви навчаєте, вивчаєте, вивчаєте, але все рівно практику потрібно проходити за кермом літака, печатати програми, ви все маєте не тільки через книгу, а пройти в реальному житті. Тому, коли ви погружаєтеся в глибокі пропрацьовки, да, в кайтен-сесію, і це надовго, ну, тому що кайтен-сесія 3-4 години, вона завжди гармонійна, дуже часто приносить енергію. Тут же результати, да, після одної кайтен-сесії бувають дуже хороші, тому що ви отримали досвід душі. Ви на рівні душі відчули, що ви не просто так вибрали цього батька, ви вибрали найкращого батька, найкращу маму, неважливо, які там сценарії були. І коли ти займаєш чуже місце, ти втрачаєш свої ресурси. Ось чому важливо жити своє життя, а це можливо лише тоді, коли ви повністю перестаєте мати претензії навіть у думках. Будь-яка оцінка, тепер чуйте мене, будь-яка оцінка, це не просто претензії, тому що ви реально можете зараз гратися з умом і казати, та ні, я вже давно пропрацювала папу, маму. Но скільки би ви їх не пропрацьовували, своє відношення до них завжди буде більший рівень. Захочете заробляти там 5 тисяч доларів, це буде тут. Захочете 10, вам знову прийдеться у папу, маму подивитися, а наскільки я їм вдячна, да? А наскільки я можу тепер сказати їм нуль оцінки в їх сторону, да? Нуль оцінки, тому що я згідна з їхньою судьбою, тоді ви на своєму місці. Бо якщо ви будь-яку оцінку маєте на рахунок їхнього життя, ви не на своєму місці, ви на їхньому місці, в ітогі, а там нема ресурсу. Ваш ресурс тільки на своєму місці. Тому бажаю вам кожному отримати своє, да, системне місце. Я працюю з системними місцями з вашими головними ролями. А ваша головна роль – це є я жінка, це перша роль, я і я. Друга роль – це я, дружина, далі я мама і я і бізнес, да? Або я в бізнесі, неважливо, що ви робите. І коли ви розумієте в цих ролях, де я знаходжуся, і мені тут добре, я тоді не дивлюся на чуже життя, мене не тригерить, що у когось є успіх, тому що я відчуваю тільки свою, ну, типу, я вмію відчувати свою душу і йду до свого успіху. Пам'ятайте про ту хмаринку, на якій домовилися папа, мама, тут, коли ви заходили в це життя, і ви просто можете закрити очі, дихати і сказати: я відмовляюся від усіх деструктивних програм. Я відмовляюся від усіх кармічних очків, да, які у мене є тепер. Я хочу бачити все, все, як є насправді. А насправді ви душа, яка грає роль, да, яка насправді найвищий пілотаж, коли ви починаєте не грати роль, а бути режисером свого життя. Вот куди потрібно прийти, щоб відчувати живе життя, щоб очі горіли, щоб ви точно знали, що мені на цю роботу, а не на цю. І коли ви точно розумієте, що за цього заміж не треба йти, ні-ні-ні, щось там, якісь підводні камні, вау, а це мій чоловік, точно, розумієте? Тому що ви із свого місця будете відчувати Найкращий коридор долі. Тому що є такий коридор долі, там, де, знаєте, за вас усі знають, що вам робити. Да, як часто вам кажуть, як вам жити. От таких коридорів є багато. І ваш є. Там, наприклад, душа має доїхати до Києва, а розум такий: ні-ні, до Львова, тому що там подружка сказала, мама сказала, ще чоловік зверху щось сказав, і вони вас поплутали, все, ви не маєте того радара внутрішнього, ви поїхали до... А потім кажете, до Львова поїхала, не туди поїхала, тому що душа то запланувала в Київ. І по дорозі немає грошей, не той чоловік, не та робота, тому що не туди поїхали. Чому не туди? Тому що душу не вчула. Тому тут і тепер ви просто кажете, я готова чути душу, да? А для того, щоб відчути душу, я вас запрошую на сеанс атмохілінга. Ви можете або стати атмохілером, це вже вищий пілотаж, там, де ви зцілюєте не тільки себе, а й своїх рідних і клієнтів. Що таке зцілювати себе? Уявіть собі, ваша душа, і вона жила дуже багато втілень підряд. І вона щось переживала, навіть ви в дитинстві. Якщо від чогось налякалися, там уже частинка душі залишилася. І ви цей страх згадуєте, він впливає на вас. Точно так, як впливає думка «папа поганий, папа лежав, я його вигнала». Розумієте, навіть там ваша частинка душі застряла, тому що папа – це і є ви. І уявіть собі, що ваша душа, коли раніше в минулих реінкарнаціях, в життях вона втілювалася, і там їй не дозволяли, скільки раз спалювали, ти вже не мала права проявлятися. І багато разів спалили, багато разів ще кудись в'язницю закрили, тобто багато разів постраждала. І ці частинки душі всюди позалишалися. Я як атмолог, атмохілер, я ці частинки вашої душі вмію вам повертати під моїм супроводом. І тому у вас з'являється, знаєте, таке враження, що ви як наповнена. Коли людина таке, якщо ви себе відчуваєте, що ви як пуста, я як пусте місце, ви просто втрачаєте кожен свої частинки душі, можливо, навіть сьогодні втратили, тому що на когось там сильно злилися, когось критикували. От дуже важливо прийти в той атмостан, там, де я знаю, що це моє місце, і такі-то мої мають бути дії на цьому місці, бо я їх відчуваю. Якщо я живу не своє життя, то, звичайно, я далі буду розтрачувати цю свою душу. І тоді моя душа, а душа, знаєте, це як світло внутрішнє. Ну, це світло, душа – це світло. І коли ви збираєте це світло, то ви тоді відчуваєте себе щасливішою, наповненішою. І тоді вдруг, да, коли душа цілісна. Коли ви цілісна, ви вже знаєте, куди рухатися, і ви не думаєте, як мені проявитися, а що люди скажуть. Тому що коли ви на своєму місці, ви ніколи не думаєте, що люди скажуть, тому що ви з того місця ніколи не дивитеся на людей і не кажете, що і не даєте їм ніяку оцінку, тому що ви за кожного радієте, тому що ви за кожного розумієте, що це його шлях, і даєте право бути такій долі, яка є у тих людей, у ваших родичів, да? І у ваших друзів, і у президента, ні на кого не дивитеся, лише відчуваєте душу, світите і тим самим однозначно запалюєте тих, хто вас оточує. <laughs> Ви приблизно впливаєте на тисячі людей, які вас оточують. Уявіть собі, якщо ви вийдете із світлом, і вони будуть заражатися. Угу. Все. Тому що всі люди – це наші дзеркала.